Так легко видається покохати очі за їхній безперечний блиск, що в темноті вони темніше ночі, аж здіймається доверху тиск. Лазурний відблиск аж оцепеняє, так манить погляд непростий. Людину, хто за очі так кохає, за погляд той чутливий, неземний. В очах тих криється нудьга, хоча наповнені вони бажанням, світять, як прожектора, <laughs> від того серце ойкає коханням. Вони найбільша загадка людська, у них є біль, переживання, філософія очейковська. Сьогодні страх, а завтра вже надії й коливання. Любить людину не навчить ніхто, вона сама дійде до озоріння. Любов сама її знайде й зато покаже їй чарівні сновидіння. Чутливість криється в людських очах і не покидає їх ні на хвилину. Побачити ти можеш цілий світ, що дах поїде лиш за погляда хвилину.